Вітаю, колего, вітаю, глядачі. Сьогодні поговоримо про літній відпочинок, чи на часі, наскільки змінився нині туристичний ринок, тому дочекайтеся. Мене звати Антоніна Карташева, рубрика ЛАЙФ ЛАВ ЛАЙВ щосереди з найцікавішими темами, які турбують суспільство. І зазвичай я розповідаю проблемні історії окремих людей, які виникли через війну. Та сьогодні вирішила керуватися літнім сезоном і бажанням кожного з нас відпочити. Тому знайшла відповіді на питання, куди треба їхати українцям, скільки коштує тижнева відпустка біля моря. На всі питання відповіла туристичний агент. Почуємо.
Аналізуючи, наскільки активно зараз українці їдуть на відпочинок, то з початку повномасштабної війни і взагалі, якщо взяти до того із 100% наших клієнтів, зараз їдуть відпочивати 60. Все ж таки Болгарія на першому місці, далі у нас іде Туреччина і Єгипет. Хто хоче більш бюджетний відпочинок і хоче відпочити сам без маленьких діток, обираю для себе Чорногорію, обираю для себе Албанію, Хорватію, ну ще Греція. Якщо про вартість відпочинку, то Болгарія все ж таки найдешевше у нас направлення. Є можливість людям сісти в Києві, не витрачаючи додаткові кошти на квитки до аеропортів, на ЖД-квитки і їхати прямо на курорт. Вартість відпочинку в цьому році, якщо говорити про апартаменти, які можна зняти з дорогою на 7 ночей на самому курорті, буде коливатися від 20 тисяч гривень за двох осіб. Ну і далі в залежності від харчування, зірковості і розташування готелів відносно берегової лінії. Єгипет і Туреччина не можна спрогнозувати ціну, оскільки залежить від попиту, від країни, з якої ми вилітаємо, від напливу туристів. Навіть зараз, коли у Єгипті не сезон, ціна досить є велика. І хороша четвірка, гарна четвірка готелю, все включено, перша, друга берегова лінія. Відпочинок для мами з дитиною до 12 років може складати приблизно від 35 до 50 тисяч гривень на двох. Але ж сюди необхідно врахувати, що потрібно якось добратися до аеропорту. І середня вартість квиточка до аеропорту, будь то наші рейсові якісь автобуси, які їздять з України, чи будь то ЖД-квиточки або трансфер, який надає туроператор, буде складати в середньому від 2,5 тисяч гривень до 5 на одну особу в дві сторони.
Тому вартість туру автоматично збільшується на двох осіб від 5 до 10 тисяч гривень. І, звісно, коли турист це чує, він обирає для себе подорож автобусом, і найближча країна – це Болгарія. Ну, раджу їздити відпочивати круглий рік і обирати для себе зараз моря, потім, можливо, це будуть екскурсійні тури, ну і хто може собі дозволити екзотичні якісь країни, це буде взимку. Відпочинок не потрібно відкладати для себе кудись, оскільки пройде багато років і нас не буде хвилювати, скільки ми коштів витратили на те, щоб відпочити, нас буде хвилювати другий момент, чому ми ніде не були.
Без сумніву, що відпочинок під час війни може дозволити собі не кожен і через фінансовий, і через моральний стан. Та якщо ви наважились, обирайте напрямок і ні про що не шкодуйте. А в коментарях діліться, куди їдете – по країні або за її межами. З вами була Антоніна Карташева. До зустрічі!